Вбудована духова шафа та мікрохвильовка на кухні. І що ми тут маємо? Поставили ми вже це все на нашому салоні у Старконі. І е, щодо е, самої меблів, е, звісно, воно повинно бути так зроблено, щоб це все вентилювалося і е, охолоджувалося. Далі, коли ви ставите вбудований духовий шаф, бажано і рекомендовано встановлювати такі алюмінієві планки по бокам, для того, щоб вони, вони розсіють тепло, для того, щоб не пошкодити корпус та фасад меблів. І щодо зручності використання. Е, До прикладу, та же шафа. Якщо вона стоїть у нас внизу під е, варочною поверхнею, нам треба наклонятися, там, на коліна ставати, щоб щось сюди поставити і приготувати. Тут на рівні пояса відкрили. Взагалі мега зручно. Поставили, щось забрали, закрили, готується. Далі мікрохвильовка. Я взагалі ніколи не користувався мікрохвильовкою на рівні грудей, але також нажимається кнопка, відкрили. Ми це все бачимо, не треба теж на, нагинатися. Ну і, звісно, мікрохвильовка не стоїть десь на поверхні, на стільниці, не забирає місця і не забирає на себе лишню увагу. Просто мінімалістично і отак. Вам як подобається?